Онлайн школа програмування Стімвару. Вітає вас. Ми з вами розпочинаємо курс інформатики 9 класу і у нас сьогодні перший урок. З вами працює вчитель Воронов Дмитро. Тема нашого уроку вона вам знайома вже, але ми сьогодні більш поглиблено розглянемо питання цієї теми. І так, тема класифікація програмного забезпечення. Ми з вами під час розгляду цієї теми понуримося в такі питання. Це операційні системи, системне програмне забезпечення та прикладне програмне забезпечення. Давайте з вами розпочнемо, але перед тим, як розпочати, я б хотів би все ж таки наголосити на тому, що ми маємо з вами, працюючи за комп'ютером, дотримуватись. Техніки безпеки ось, і не порушувати вимоги техніки безпеки роботи за комп'ютером, оскільки життя та здоров'я людини це є найважливіше ось деякі з них, на яких би я хотів би наголосити. За комп'ютером можна працювати не більше аніж півгодини і необхідно зробити перерви 10-15 хвилин, щоб очі відпочили. Відстань очей від екрану монітору електронно обчисювальної машини, тобто комп'ютера, має складати 50-70 см. Якщо відстань буде менше, то у цьому випадку у вас буде перевантаження зору. І третє, на чому необхідно ще наголосити, це безумовно, що комп'ютери. Або ноутбуки, або будь-які інші електронно-обчисувальні машини, це пристрої, які працюють від електрики. І тому, працюючи за цими пристроями, дотримуємось правил техніки безпеки роботи з електричними пристроями. У випадку нештатних ситуацій телефонуємо до пожежної служби 101 і повідомляємо дорослих, які з вами знаходяться. І так, добре. Тепер давайте розпочнемо розгляд саме нашої теми. І так, ми з вами маємо розуміти, що електронна обчислювальна машина сучасна і її робота можлива, враховуючи дві таких основні складові. Перша складова це архітектура електронно обчислювальної машини. Що під поняттям архітектури електронно обчислювальної машини, згадаємо, у восьмому класі ми розглядали, що електронно обчислювальна машина має наступні складові: це вводу інформації, пристрої виводу інформації, материнська плата, жорсткий диск, оперативна пам'ять. Оце все одним терміном називають архітектура електронно обчислювальної машини, да? тобто фізична складова, те, що фізично існує. Но Якщо є лише одна архітектура електронно обчислювальної машини, то у цьому випадку комп'ютер він буде існувати фізично, та користь для обробки інформації він не буде приносити, якщо буде відсутня інша складова, це програмне забезпечення. І ось саме про програмне забезпечення ми з вами сьогодні більш детально на уроці поговоримо про цю складову роботи електронно обчислювальних машин. Давайте з вами програмне забезпечення. Перше, що ми маємо зробити, це взагалі класифікувати, да, що можна віднести до програмного забезпечення. І умовна класифікація того, що відноситься до програмного забезпечення, є така: це системне програмне забезпечення, тобто ті програми, які забезпечують роботу системи. Це є операційні системи, це є якісь е, службові програмне забезпечення, наприклад, драйвери для принтерів. І друга частина, що можна віднести до програмного забезпечення, це прикладне програмне забезпечення. Прикладне програмне забезпечення це те програмне забезпечення, яке е, призначена для взаємодії з користувачем. Тобто, коли ми редагуємо фотографію, наприклад, в графічному редакторі, або редагуємо текст у текстовому редакторі, або працюємо з таблицями в Excel, або в браузері, переглядаємо веб-сторінки, або навіть просто граємо в комп'ютерні ігри, то ми використовуємо саме прикладне програмне забезпечення. Ось, тобто, умовно, ще раз давайте зачитаю, що системне програмне забезпечення е, тримає в собі операційні системи та службові програмне забезпечення, наприклад, драйвери принтерів. А прикладне програмне забезпечення е, поділяють на прикладні програми загального призначення, прикладні програми спеціального призначення, системи програмування. Так, добре, з цим ми розібралися, да, що умовно поділяють програмне забезпечення на дві групи. І давайте тепер ну зачитаю таку інформацію більш детально вже про програмне забезпечення і про кожну з цих груп. І так, прикладне програмне забезпечення. Призначена для реалізації конкретних завдань опрацювання даних, які користувач здійснює у процесі своєї професійної, навчальної та побутової діяльності, їх поділяють на прикладні програми загального і спеціального призначення. призначення та системи програмування. До прикладних програм загального призначення. Належать програми, які можуть застосовуватися в різних галузях людської діяльності для опрацювання текстів, малюнків, мультимедійних даних, електронних таблиць, створення презентацій тощо. Прикладні програми спеціального призначення використовуються для реалізації специфічних завдань опрацювання даних у певній галузі діяльності на конкретному підприємстві, в організації, фірмі або підрозділі. До такого типу програм належать програми для фінансових бухгалтерських обчислень, створення відеоефектів під час виробництва кінофільмів, креслень. Машини механізмів у конструкторських і проєктних бюро, діагностування захворювань у медичних закладах, створення шкільного розкладу тощо. І третя група це системи програмування. Ця, е, до них можна віднести вже знайомі вам програми Scratch. Е, точніше, не програми, а більш правильно скажемо, середовища Scratch, Lazarus. Python. Давайте зачитаю. Системи с, е, системи програмування призначені для створення нових програм і використ, е, з використання мов програмування. Так, такими мовами, наприклад, є Scratch, Lazarus, Python, FreePascal, D C, Microsoft Visual Studio Professional, Android Studio та інші. В окремих класифікаціях системи. Ми програмування виділяють окремий від програмного забезпечення поряд із системним і прикладним програмним забезпеченням. Ми цього не зробили, Да тобто ми з вами умовно поділили. Ну, знаєте, що бувають в деяких підручниках, ось виділяють окремо да? системи програмування. І так ще раз, програмне забезпечення поділяється на системне програмне забезпечення. Це операційні системи, це драйвери на принтер, наприклад, сканери які на периферійні пристрої, які приєднуються до комп'ютерів, і ті програми, які забезпечують роботу саме архітектурної складової комп'ютера або периферійних пристроїв, то ці програми називаються системними програмами. І є ще друга велика група це прикладні програми, да? тобто ті програми, які використовують користувачі. До них відносяться і програми загального призначення, і спеціального призначення, і системи програмування. Ми з вами знайомилися з програмами загального призначення під час курсу інформатики 5-8 класу. Можливо, хтось з вас використовував. Програми спеціального призначення, да, тобто, ну, наприклад, відеоредактори, да, е, якщо ви використовуєте якісь професійні, там, наприклад, Sony Vegas, то це є програми саме спеціального призначення. Ну і системи програмування, безумовно, ми теж з ними знайомилися, оскільки це є база прикладної математики, алгоритмічної побудови програм. Від Scratch до Python, можливо, хтось використовував інші мови. І так, добре, це питання ми розглянули молодці, Давайте з вами тепер більш детально поговоримо про операційні системи. І ось хочу вам зачитати ось таку цікаву табличку використання різних операційних систем. Як ви вже знаєте, з курсу інформатики існує. Багато різноманітних операційних систем залежно від призначення їх поділяють на операційні системи для стаціонарних персональних комп'ютерів. і Windows 10, 7, це і Mac OS, OS X, це і Linux, це і Chrome OS. Існують ще мобільні для мобільних комп'ютерів або смартфонів, так званих: це Android, iOS, KaiOS, Samsung. Windows, Tizen та інше да? Ну, тобто є різні операційні системи. Ось, є серед них дуже розповсюдження, які, такі як Android та iOS в мобільних, в мобільних комп'ютерах або смартфонах є менш розповсюджені. Є також ще третя група, ви можливо про неї навіть не чули. Це Операційні системи, які забезпечують роботу серверів або суперкомп'ютерів в так званих дослідницьких фірмах. Це Unix, Linux подібні системи, це Windows Server, Solaris та інші. І ось тут така, такі статистичні дані щодо використання операційних систем у світі та в Україні. Давайте зачитаємо. Статистичні дані щодо використання операційних систем для персональних комп'ютерів, включаючи мобільні пристрої у світі та в Україні у 2021 році за даними сайтом StatCounter, наведені ось в цій діаграмі. І так, операційна система Android 44%, Windows 31% macOS 7%, Linux 1%, iOS 17%. Це статистика загальна світова. Ось, якщо брати статистику в Україні, то вона є така, що у нас все ж таки найбільше використовують Windows операційну систему. На другому місці у нас використовують Android операційну систему. І далі йдуть такі показники, як iOS від Apple 6%, Linux 3% використовують і Mac OS 6%. Так, ось такий приклад, досить цікавий, і ось ми бачимо, що у нас все ж таки операційна система від компанії Microsoft вона займає лідируючу позицію з користувачів. І так, добре, молодці. Давайте тепер з вами. Запам'ятаємо наступне, що ОС є основою всього службового програмного забезпечення. Основними складовими операційної системи є базова система введення виведення BIOS, незалежний від конкретної версії операційної системи, набір базових команд, які використовуються для забезпечення обміну даними між пристроями. Ось, ну, можна сказати, що BIOS це невеликий програмний застосунок, призначений для того, щоб скоригувати роботу, наприклад, операційної системи. Ось, ну, таким чином просто можна да, зазначити у цей момент. Наступне це ядро операційної системи, що відноситься до ядра операційної системи. Це набір програм, з використанням яких здійснюється виконання команд, розподіляються ресурси пам'яті та каналів в зв'язку між пристроями і програмами, надаються розширені можливості з керуванням пристроями комп'ютерів та інших. Третє, що відноситься до операційної системи, це файлова система. Ми, безумовно, працюючи за комп'ютером, бачимо різні меню. навіть Операційна система Windows, да, і е, вона використовує ці віконці для того, щоб якимось чином забезпечити роботу з файлами. Да, і ось навіть назву отримала таку операційна система Windows. Що таке файлова система? Це... Файлова система складова, яка визначає структуру збереження даних на зовнішніх носіях і сукупність програм, які забезпечують роботу з цією структурою. Зазвичай операційна система може працювати з кількома файловими системами. Далі до складу операційної системи може відноситись драйвери пристроїв від англійського драйвер, водій, керуючий пристроєм. Програми, які забезпечують. Обміну даними між операційною системою, і конкретною моделлю пристрою, да, тобто оперативною пам'яттю, наприклад, на комп'ютері, жорстким диском, або якимось периферійним пристроєм, якщо він приєднаний до електронно-обчувальної машини. Інтерфейс користувача або від англійського інтерфейс засоби узгодження це сукупність засобів, які забезпечують обміном даним між користувачем та операційною системою. І так, добре, ось такі моменти ми з вами розглянули, що у нас є операційна система, і ось складовими її є і BIOS, і ядро операційної системи, і файлова система, і драйвери пристроїв, і інтерфейс користувача. І ось цікавий такий момент, що операційні системи, ті, які існують у світі, вони якби на сьогоднішній день. Не на всі комп'ютери можна встановити. Оскільки все ж таки операційні системи відносяться у нас до системного програмного забезпечення і вони забезпечують у великій мірі роботу саме системи архітектури комп'ютера, тому для різних архітектур на сьогоднішній день покоління архітектур, скажімо так, можуть бути різні операційні системи. Ось такий, такий цікавий факт, що операційні системи розрізняють за розрядністю центрального процесора, який встановить на персональних комп'ютерах. На сьогодні розрізняють операційні системи для 32 розрядних і 64-х розрядних комп'ютерних систем. Що мається на увазі ось розрядність процесора, да, як ми знаємо з 8 класу, що процесор це. Пристрій, який забезпечує, скажімо так, логістику обробку всієї інформації в комп'ютері, ось, і він досить швиденько працює, цей процесор, ну настільки швиденько, що пропускає за одну секунду мільярди сигналів. І ось він пропускає не через один канал зв'язку мільярди сигналів, а через 32 або 64 біти. Ось, пам'ятаєте, міра виміру інформації, байти, біти, мегабайти. І ось те, якими пучками, скажімо, своєрідними випускаються, пропускаються дані, опрацьовують центральний процесор. І більш сучасні, безумовно, процесори вже 64 розрядні, а є ще 32 розрядні. І ось операційні системи. Ті люди, які створювали це програмне забезпечення системне, вони мали врахувати появу нових процесорів, і тому е зробили ось такий розподіл: да, що є 32-розрядні операційні системи та 64 розрядні операційні системи. І, до речі, інше програмне забезпечення теж поступово підтягується і теж е програмісти створюють для 64 розрядної системи. Систем або 32 розрядних систем. І так, добре, молодці. Ми з вами заслухали досить цікавий матеріал. Ось, Давайте тепер узагальнено зробимо такі підсумки, що ми з вами перше, ми розглянули види програмного забезпечення, класифікували програмне забезпечення сучасних ELM, і ми з вами продовжуємо навчатися. І ось тут ще один момент. Так, скажемо так, рефлексію зробимо, що програмне забезпечення поділяється на системне та прикладне. Системне це службові програми та операційні системи. Прикладне це ті програми, які взаємодіють з користувачем. ось і Операційні системи вони є різноманітні, ось, і, безумовно, операційні системи є одними з основних складових, сучасних електронно обчислювальних машин, саме мається на увазі з. Не з основних складових, а те, що забезпечують роботу сучасних електронно-общувальних машин. Ну, ось такі підсумки. Ми з вами більш детально далі будемо говорити про програмне забезпечення і розглядати ці питання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей.